Ви вже бачили цей сором в невеликому обласному центрі? Невеликий чиновник вдома шість мільйонів доларів. шість мільйонів доларів. Те, що в цієї людини накопичено за роки тяжкої праці наполегливої, особливо під час війни, це просто неможливо угледіти. Там квартири, там земельні ділянки, там закордонна нерухомість, там, там будинки. Причому це на купі сторінок. Слуга народу, слуга народу. От у мене виникає питання, хтось, хто це не бачив? Українці, купуючи не дуже дорогі речі, попадають на фінмоніторинг. А тут людина змогла на мільйони доларів набрати собі майна. І ніяких питань до неї немає. Телеграм в шапці профілю, там відео, фото. Дивіться на це все. Це просто розвал держави. От держави в тому плані, що чиновники. Це просто фіаско. Після цього ні один Гетманцев не може, не має права морального звинувачувати в чомусь середньозваженого українця. Просто не має права. Тому що це сором, це ганьба. Ми не будемо говорити, що в Китаї роблять за таке. Та яке там за таке? За отаке. Це просто, це, і це невелике місто. Що робиться в Києві, що робиться в Львові, що робиться в Сумах, в Харкові, в Одесі, в Миколаєві, в Кропивницькому, що робиться в цих містах. Просто таке відчуття, що просто, знаєте, на, наш, на нашому з вами, на наших плечах, на нашому тілі порозсідались отакі невеликі і сосуть, сосуть, і розказують нам, як нам треба платити податки. У вас просто нема морального права після цього. Вам всім треба йти у відставку. І громадяни повинні отримати право переобрати, як мінімум, Верховну Раду. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше.